Доброго дня, товариство! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Маємо на продаж John Deere шістдесят шість двадцять, трактор на сто тридцять кінських сил, напрацювання вісім тисяч мотогодин. Тракторець технічно в дуже гарному стані. дві тисячі четвертого року виробництва. Друзі, маємо в наявності. По стану, ось дивіться, передня резина. Гарний стан. Задня резина. Ну, підходжено, але ще відсотків з п'ятдесят є. Задня навісочка. Так, на крилі є управління навіскою. Третій тип навіски. Передній міст звичайного типу, не Т Л С, звичайний балочний міст. Ось такий. Тут все переглянуло, не люфтить, не розбито, нічого. Не стукає, не цокає, як всі говорять. Буває в джондірах. Так, по салону. Трішки помили нього, стояв на збереження. Пилюку збили. Так, сидіння пілот. Має люка, кондиціонер. Ось така у нас тут панель. Реверс на кермі. Коробка Power Quad. шість діапазонів, шість передач по чотири діапазони. Діапазони перемикаються тут. Управління гідровиходами, навіска, рівень пола, обороти ВОМа, сам ВОМ. Все по-простому, ніякого. Отут управління кондиціонером. Трактор заводиться гарно, їде гарно. Ось, бачите, ні одної помилки немає. вісім тисяч шістсот шістдесят п'ять мотогодин, якщо бути точним. Двигун сто тридцять сил.
Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Ласкаво просимо до огляду. Маємо в наявності дві моделі шістдесят шість двадцять. Згодом покажу іншу модель на Ютубі. Маємо доставку по Україні. Телефонуйте, з радістю відповім на ваші запитання. До нових зустрічей!